Добрий раночок всім. Ми з Маркушею в садочок і дістали ось велосипед, так як і обіцяли йому. Тому на велику сьогодні їдемо в садок. А я, давай, Маркуша, швиденько, бо я поспішаю, що трохи підзабувся. Підзабувся, як їхати.
А як сама сюди?
Як... Ну, зараз будеш нагадувати, давай таку. А я хочу встигнути на маршрутку. Подивилася відео зранку Світлани Верби. Привіт, Світланко, вам і всім дівчаткам. Дякую, що коментуєте. Дуже класно було під останнім відео така жвава бесіда. Ось, тому подивилася відео, де Світлана там радила крем. Ну, по відгуках інших вона його купила. Тож їду купити крем. Мамі вже попросила, ну ще там в мене справи, Мілані контурну карту треба. Маму попросила, щоб поставила на вінігрет, теж з відео Світлани. І, коротше кажучи, <laughs> буде сьогодні смачно і корисно, сподіваюсь, тому е, так чи інакше запрошую вас до нового влогу. Так, нуль другий відтіночок. Ось так виглядає. Це нуль третій. Ось.
Так, це у нас... Так, знайшла кремчик. Ось. Ще є ось такий. Е, крем, крем, крем для обличчя. Зараз прочитаємо. Зволоження та живлення. День і ніч іде. Ось такий. Ну і, звичайно, той, по який я йшла. Ось він. Так, його візьму по-любому, бо вітамін С мені дуже треба. Ще є ось такий ось. Для обличчя регенеруюче, зволожуючий денний, а то нічний. Да, день і ніч. Ось такий ще зволожуючий. Так, ну і ще з колагеном серія. До речі, можна взяти умивалочку ось таку колагеном для всіх типів шкіри. Візьмемо, спробуємо. <laughs> Подивіться на цю кицьку. Норочка. Віщунка весни. Сидить. Я приїхала вже ось із міста і е, купила карасів свіжих. Нора як почула, то вона заради такого, щоб я їй дала карасів, потрошки, то вона навіть вийшла на вулицю. А тепер ось хоче назад застрибнути в хату. Ми вікно відкрили, тому що запах такий, ну, від риби, понятно, дуже сильно інтенсивний. Так, ось вони, наші карасики, смачненькі, аж солодкі. Так, я їх засмажила і всередину, не часто, бо інколи кладу, інколи ні, в серединку кладу трішечки цибульку. Мені так подобається такий приємний присмак. Ну, а ці будуть у нас іще а, ну, плавають, поки плавають, то нехай плавають. Тоді стануть кволі, вже побачимо. Я шість штучок взяла, отаких от, як ви бачите, десь середнього розміру, то взяла на сто гривень. Так, тут у нас ось уже мама зварила картопельку на вінігрет.
Цибульку начистили. Відкривай, відкривай. Бабусин горошок купила, дівчата, все по рекомендаціях, так як ви і казали. Прям все купила сьогодні, ще покажу подальші покупки. Прям сьогодні <laughs> мені дуже сподобалося, по плану йшла. Ось така квашена капуста взяла, тому що трішки додам сюди до вінігрету. І ще взяла е, зеленої цибульки.
Так, ну і ще, звичайно, незапланована покупка, але покупка, яку ну, я не могла оминути, це моя слабкість. <laughs> Я вирішила, що пожертвую помадою з Єви, яку я також дуже собі хотіла, на користь іншого дуже приємного, дуже приємної покупки. Вона була ось в такому пакетику червоненькому, і це мій улюблений магазинчик з парфюмерією на розпив. От щось тільки не зрозуміла, ніби якось воно протекло. Цього разу це аромат Гумін Тіціана Ферензі, якщо я не прав... якщо я правильно кажу. Ну, я чула в інтернеті дуже багато відгуків на цей аромат, тому взяла собі на пробу і геть зовсім не помилилася, він шикарний. Він дуже стійкий, тому що я сюди на зап'я... не на зап'ястя, а сюди нанесла його, і він у мене прям так тримався дуже довго. Вже я і рибу почистила, і кучу всього розробила, а все одно він у мене до сих пір на руці отут залишається. Значить, аромат такий, знаєте, деревно квітково-фруктовий, якийсь отакий, я б його назвала. От на початкових нотах мені дуже він віддає чимось таким соковитим, трішечки, може, якісь квіти, апельсинчика, бергамот тут я від, однозначно відчуваю. Ось, якісь фруктові композиції такі солодкі. Ну, не можу сказати, що це. Можливо, ананасик, якась така грайливість фруктова є. І далі квіти. Ну, тут однозначно в кінці от мускус є. Такий приємний, дуже класний, солодкий, як я люблю оце слово для таких ароматів, тягучий, такий він глибокий, дуже файний аромат. Дуже. Така е, ємкість там п'ятдесят мілілітрів, здається, повнорозмірний флакончик коштує е, близько десяти тисяч гривень. <clears throat> Але рекомендую познайомитися, хто любить такі солодкі вечірні аромати, цікаві, грайливі, такі багаті, то, звичайно, що рекомендую. Далі я вам покажу те, за чим я ще поїхала. У мене вже просто непристойно сиві коси, їх треба срочно фарбувати, тому я сьогодні взяла ось таку фарбу від Art Capelli. Це по рекомендації Анюти. Анюта веде свій б'юті-блог, в неї є також телеграм-канальчик, я залишу всі посилання і на її сторіночку, і на Світланину сторінку залишу в Ютубі, і на телеграм-канал Ані залишу, якщо в мене це вийде, бо я там не сильно розбираюся. Ось, тому обов'язково підписуйтесь, в неї завжди цікаво, в неї завжди є що дізнатись нове. І ось вона дуже радила завжди цю фарбу Art Capelli, тому взяла, спробую і я. Анічка, тобі величезний привіт і дякую за рекомендації. Я думаю, що ця фарба мене порадує, бо твоєму <laughs> смаку я дуже довіряю. Тому, друзі, ось таким був е, мій сьогоднішній улов.
А, ну що, ось вона, наша краса, <laughs> краса, страва дня, таку, такого шуму наробила, да? Ні, ну дійсно, буває, в когось от підглянеш щось і прям думаєш, ну така проста страва, а я за неї забувся. Хоча зранку сьогодні, коли я вийшла, кажу мамі: мам, подивилася про вінігрет, хочу вінігрет, а мама каже, ти в мене зірвала з язика. Я також вчора думаю, внесу овочі, тому що зробимо вінегрет. Сюди додала горошок і сюди додала горошок. Горошок хвалю. Я, можливо, колись і брала бабусин, але, якщо чесно, на очі він мені трапляється рідко, тому все завжди беру там чи своя лінія, чи наш тут в магазині місцевий. А ось цей бабусин дійсно дуже смачний. І роблю вінегрет цього, цього разу трішечки по двом рецептам. То, знову ж таки, у Світлани під відео в коментарях подивилася такий цікавинку таку стосовно того, що у вінегрет можна додати квашену капусту. Власне, що я і зробила, купила ось такий лоточок квашеної капусти. І що мене також вразило, те, що цибулька пересмажується до золотавої такої консистенції. Тому сюди я також насмажила цієї цибульки, додала горошку. І зараз мені ще потрібно, сюди цього всього робити не буду. Тут у мене йде огірочок. Огірок зараз піду з погребу дістану, тому що Не знаю, що сталося. От квашені огірки уже другий рік з мамою смакуємо, і банка банки йде в різницю. Тобто є смачні, а є от такі якісь не дуже. І ось мама каже, що це від сорту огірків, скоріш за все. Ну, це в нас уже не перший рік з квашеними огірками така проблема, що вони якісь от втрачають свої смакові властивості, тому зараз піду звичайний консервований огірок дістану, вкришу. Подивіться, яка краса, гарно дуже все виглядає. І сюди також я підготувала цибульку, але вона в мене вимочена. Вимочена така, знаєте, щоб була, ну, як ото трошки уксусу додаю, цукру і а, ну, така, таку цибульку роблю кип'яток, трішки оцту, цукру додаю, щоб вона така була вимочена, ця цибулька, тому сюди вона у мене піде. Ось, ну, загалом, <laughs> загалом ось так ось сформувалася страва. Да? А зараз посолим, поперчим. Ось така в мене олія, повний літр. А, до речі, дуже бюджетна, здається, сто гривень всього лиш за а, два літри такої олії. Тому... А, ну що, друзі, що хочу сказати стосовно цього нового для мене виду салату винегрет. Він смачний, з тією тушкованою цибулькою, її тут взагалі не відчуваєш. Вона додає м'якості цьому салату, тобто він стає не такий виразний, скажімо так, якось, якось цей стандартний класичний вінегрет.
Так, ми починали <laughs> з Маркушею з велика і закінчуємо цей влог. Вже забрала його додому. Ось, дуже гарний такий вечір. Ось, дивимося, десь вистукує дятел. Ну, не бачу де. О, дуже гарно. Знову сонечко, захід сонця зустрічаємо. Прям так взагалі по весняному. Ніби весна на вулиці. Ось ось уже. Ну, в принципі, лютий. Сьогодні перше лютого, до речі, з останнім днем зими. Пережили ми два місяці зими. Слава Богу. Дай Боже, щоб все було добре. Мрія зараз у нас у всіх одна. Все розтає. Ось, до прикладу, на цій качелі вже <laughs> ну ніяк не покатаєшся. Тому що тут ось так ось. Треба було все-таки сюди придумати якийсь а, захід, ну, захід такий, да, щоб можна було зручно було зайти.
А так, то звичайно, ну я на своїх великих, на своїй великій підошві <laughs> то можу сісти. О, Маркуша, я тільки залізла. О, іду. Оце то залізла. Так, ну, в мене підошва <laughs> дозволяє зайти сюди і покататись. Люблю цю качельку. Так що так. Все, друзі, дуже вам дякую за увагу, за те, що ви зі мною, за вашу підтримку, лайки і коментарі. До зустрічі!